Кілька місяців тому мешканці цього двору власними руками почали створювати дитячий майданчик. Тепер діти врешті мають де бавитись.
Вот именно все, что тут есть, это минимум то, что мы своим трудом могли сделать для детей. Песочницу, лавочки. Хотим расширяться, но по возможности. Так помогают соседи, друзья.
Та чи не найбільше Андрій з сусідом та другом Леонідом хотіли навчити дітей любити країну, де вони проживають. Тому в центрі цього майданчика вони вирішили встановити національний стяг.
Ну, когда мы красили вот колеса, обратите внимание, вот там два колеса, жовто-блакитний колер покрашенный. Ну, шла бабушка и сказала: "О, бендеровцы в наш двор попали". Я после этого сказал: "Здесь будет стоять флаг Украины. Раз мы бендеровцы, значит, должен быть флаг".
Нещодавно невідомі стяг зірвали та пошкодили, але мешканці прапор замінили і знову встановили у дворі. Жовто-блакитну символіку нині можна побачити на дахах та балконах житлових будинків і навіть на нігтях. Майстер з манікюру Тетяна каже, з такими проханнями до неї звертаються все більше клієнтів.
Еще рисуют, допустим, желтый тон, синие цветочки или наоборот, на синем тоне желтые цветочки. Очень оригинально смотрится. Вот. Герб рисуют на большом пальчике, вот еще так, чтобы золотом было, вот выводим. Вот очень красиво смотрится.
Жовто-блакитна стрічка у волосі і манікюр, який має назву «З любов'ю до України». Такий образ обрала для себе школярка Олександра.
Я хочу хоч якось підтримати Україну, оскільки зараз такі часи, що і вона може повністю розпастися на частинки. І тому хоч якось якимось символами я намагаюся це зробити.
Спалах патріотизму навіть політологи називають унікальним для України явищем.
Я ніколи не пам'ятаю в Україні такого спалаху патріотизму, як нині. Навіть тоді, коли ми боролися за незалежність України 89-91 роки, дуже багатьом людям воно здавалося, ну, я не хочу використовувати різну лексику, але, м'яко кажучи, вони були індиферентними. Нині, ну, просто вражаюче.
І в той же час стверджують, революція гідності та бажання єдності нарешті змусили українців полюбити національну символіку по-справжньому. Всі з гордістю співають гімн, без сорому одягають вишиванки і впевнено називають себе патріотами своєї країни. Вероніка Залевська, Іван Чижик. Місцевий час.